Ось уже більше п'яти років, як на теренах міста Калуша, а саме при церкві Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя, діє родинний будинок для дітей, що з різних причин залишилися без піклування батьків. Ними опікується отець Володимир Пітулей разом із сестрами доброї волі. Днями наша знімальна група побувала у них в гостях. Завітавши, ми побачили чудовий двоповерховий будиночок із світлими кімнатами. В кожній є образи, телевізор, комп'ютер, для кожної дитини свій робочий стіл, шафи, ліжка. Окремо кухня, де спільно готуються смачні страви, а ще простора вітальня, в центрі якої розп'яття Ісуса Христа, де проводяться спільні молитви та великий столовий стіл. Саме тут, у дружньому родинному колі, збирається вся сім'я, щоб спільно обговорити свої успіхи та вирішити будь-які назрілі питання. Біля будинку росте молодий сад, спільно посаджений, є невеличка земельна діляночка та спортивний майданчик, де діти проводять своє дозвілля. А зустріла нас щирі та світлі посмішки дітей, радість в очах сестри мами Олі, так її кличуть молодші діти, отця батька Володимира Пітулея та сестри Віри Романик, або як її тут називають, Люба наша бабуся. Правда, отець Володимир поспішав у священничій справі, проте в цей хоч і зовсім маленький проміжок часу ми встигли побачити і відчути ту безмежну батьківську та дитячу любов між ними. Приємно, що в цьому важкому світі є такі добрі люди, які переймаються чужим болем і які готові прийти у будь-яку гірку годину на допомогу. А скільки теплих слів було сказано дітьми про отця Володимира Пітулея.
Це дуже гарний батько. Він дуже вміє виховувати, він гарно нас вислуховує, нас любить. Гарна людина, вміє виховувати дітей, знає, що їм потрібно. Ми з ним кожен раз спілкуємося, можемо з ним в футбол пограти, теніс.
Цей чудовий хлопець Віктор Руско живе тут ось уже четвертий рік. Щиро зізнається, кращої родини й годі шукати. За свій вік юнаку довелося багато зазнати гіркоти, та впевнений, все це в минулому. В майбутньому мріє стати слюсарем-механіком, хоче ремонтувати машини, має до цього хист. Підтримку, розуміння, любов і дружбу Віктор знайшов у своїй новій сім'ї. Каже, тут все робиться спільно. Працюємо, відпочиваємо, разом і сад посадили.
Подобається мені тут дуже гарно жити. Все є. Шикарно. Я живу з Латиновським Андрієм і Копичинським Сергієм в одній кімнаті. У нас одна спільна кімната хлопчача.
Угу.
Ну, ну і ми там собі разом прибираємо, разом спимо там.
Угу. Не сваритеся?
Ні, ми не сваримося. Там може бути за якісь, за якісь такі неполадки, там можемо посваритися, але так, то ми переважно вже не сваримося.
Ви як себе почуваєте, як брати?
Та само собою, як брати, ну, там захищаємо, там, допомагаємо, та разом уроки робимо, можемо посміятися разом, побігати.
За час існування родинного будинку тут виховувалося дев'ятеро дітей, на даний час семеро, розповідає сестра Ольга Якимів.
Діти живуть уже п'ять років. Саме перше до нас прийшла Олеся Горинча і Андрій Литвиновський. Це теж брат і сестра.
Угу.
Вони жили у нас, ну то вони ще й живуть. А потім прийшов Сергійко, ні, Олег Фомини і Оля Фомина через півроку. Потім четверо було, а десь через рік уже прийшов Сергій і Настя. Ми їх з Медині забирали, а потім ще до нас прийшов Вікою, а потім Віка.
Вітя з Вікою прийшли, а потім вона одна. Так.
Нас було всього дев'ятеро, а тепер у листопаді місяця, коли Олегові і Олі, Олегу виповнилося вісімнадцять років, він собі пішов, отець йому купив квартиру, і мама відновила там права, відновляє батьківство, і Олю вона взяла. Це. Оля живе з мамою. Нічого, нормально, Оля приходить, деколи до нас приходить, так.
Діти щасливі, що нарешті знайшли свою родину, свій захисток у житті. Адже тут усе спільно – відпочинок, праця, молитва. Варто зазначити, що кожного року діти зі своїми опікунами відвідують святі місця, їдуть до Зарваниці та здійснюють піший хід до Гошева. Такими заходами молоді люди дуже задоволені. Тож хлопці та дівчата щиро розповідали нам, як їм тут живеться, чим займаються, ким мріють стати, та залюбки поділилися, як у них проходять будні та вихідні.
Встаю зранку, вмиваюся, е, молюся, йду, йду до школи. Приходжу з школи, інколи я репетиторка, інколи роб, е, роблю сама уроки, йду на службу. Після служби приходжу, ну, їм там е, вільний час, ну, потім вечір прибираю.
Найменшою серед дітей, якими опікується отець Володимир, є Анастасійка Копачівська. Своїх біологічних батьків не пам'ятає. Ще зовсім маленькою її віддали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, що знаходиться у селі Мединя Галицького району. А звідти у чотири з половиною рочки Настусю забрали до Калуша в родинний будинок. Правда, дівчинка була дуже хворобливою, перенесла операцію на горлі та, дякувати Богу, каже сестриця Ольга Якимів, це все в минулому. Зараз Анастасійка здорова та радіє життю, їй уже вісім років. Як нам зізналася Настуся, вона дуже любить допомагати по господарстві своїм матусям, а їх у неї тепер аж три, особливо вареники ліпити, та любить хованки грати.
Та пироги, Сергій допомагає пироги, а я завжди кличу, коли йому треба там пироги ліпити. Нас поки що було дев'ять, а тепер вже семеро.
Дуже вдячний за все отцю Володимиру та сестри милосердя брат Анастасії Сергій Копачівський, який тут живе ось уже п'ятий рік. Раніше, коли було йому вісім, жив з мамою. Проте через складні життєві обставини вона не мала змоги забезпечувати його та сестру. А батько не допомагав, зізнається Сергій.
З мамою, з мамою, ну та бо там мама е, була в таких умовах складних життєвих, що не мала мене чим обез- забезпечити е, цей, І тато теж не мав чому все. Та й мене забрали, ну, там, в приют.
А мама з татом приходить до тебе?
Е, мами вже нема, на жаль, на цьому світі, вже покійна. Ну, а тато м, десь пропав, <laughs> тато десь немає.
Зараз, коли йому вже тринадцять, багато чого зрозумів у житті, та все, що він має та чого навчився, завдячує своїй новій родині. Адже йому так не вистачало справжнього родинного тепла, щирого материнського слова та розумної батьківської поради.
Ну, мені подобається, що ми є та як сім'я, що ми там е, ігри граємо, все, е, е, молимося, сідаємо всі за стіл, як, е, все, все робимо разом, е, ну, як сім'я.
В майбутньому цей хороший хлопець мріє стати священником і у свої тринадцять вже вміло прислуговує в церкві. А ще має чудовий голос. І коли всі разом збираються за дружнім родинним столом, співають побожних пісень, пісень про Україну, про мову солов'їну, цінують звичаї та обряди.
Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав: не турбуйсь, я з тобою повік. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх.
Тож не будьмо байдужими до чужого горя, тим паче горя дитини, не проходьмо повз чужі проблеми, сподіваючись, що вони ніколи не торкнуться нас. Пам'ятаймо, що як би банально це не звучало, але чужих дітей не буває.